Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по друге листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти трьох тисяч двохсот сімдесяти особин за добу вісімсот і поранено двісті дев'ятнадцять тисяч вісімсот десять песиголовців за добу дві тисячі чотириста танків дві тисячі сімсот чотирнадцять одиниць за добу, шістнадцять бойових броньованих машин п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, двадцять чотири артилерійських систем одна тисяча сімсот тридцять три одиниці за добу, три реактивних систем залпового вогню триста вісімдесят сім одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони сто дев'яносто вісім одиниць за добу, один літаків двісті сімдесят сім одиниць за добу, один гелікоптерів двісті п'ятдесят вісім одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста тридцять вісім одиниць за добу, двадцять три крилатих ракет триста дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сто п'ятдесят три одиниці за добу, десять спеціальної техніки сто п'ятдесят чотири одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Авдіївському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!